А зараз ми будемо заповнювати середню частинку нашого ловця снів. Для цього нам знадобиться гачок або голочка будь-яка, яка у вас є. Можна використати циганську голочку, або ось такі голочки для які мають довге вушко, або голочка для вишивання, тобто та голочка, в яку вам зручно буде заправити нашу ниточку, якою ми працювали, обмотували нашу основу ловця снів. І зараз ми в неї вставляємо нашу ниточку. Ось таким чином вставляємо, не відрізаємо поки що її від моточка, а навпаки, ось таким чином протягуємо в нашу голочку. Далі, умовно розділіть нашу основу на 4 частинки, тому що саме таким чином ми будемо з вами створювати павутиння. Але спочатку ми повинні закріпити нашу ниточку на основі. Там, де в мене закінчувалася ниточка, я беру ось таким чином заправлену нашу голочку, в голочку нашу ниточку, ось так її протягую, яка знаходиться ось тут біля нашого, залишаю доволі таки довгу ниточку, і потім після цього ось таким чином я ще раз в цю петелечку, в яку я спочатку заправила в це місце, ось так ще раз ось так підтягую. І тепер обов'язково, щоб зафіксувати нашу ниточку, я обов'язково ось так в утворившуюся петелечку двічі пропущу ось так один раз і ще раз сюди всередину ось так пропущу нашу ниточку. І ось таким чином її затягну. Все. Поки що, і тепер, уже коли ми ось так зафіксували нашу ниточку, тепер можна буде, ниточка, яка йде від клубочка, можна буде її відрізати. І ось тепер я її відрізала. Ну, а тепер починаємо саме створювати нашу павутиню. Як я вже вам казала, зробимо, умовно розділимо на 4 частинки. І тепер ось таким під нахилом, десь ось тут таким чином я задіваю декілька віточків нашою голочкою, задіваю, пропускаю Пропускаю в нашу ось сюди ниточку. І щоб наша ниточка добре трималася, я знову утворю ось таке кільце і ось сюди просуну нашу голочку. Ось просто таким чином затягну, зроблю вузлика. Ось таким чином. Тепер наступну закріпляю напроти нашої першої закріпочки, приблизно роблю таке саме, що тільки що робила. Ось таким чином знову протягнула, зробила петелечку і всередину протягнула нашу ниточку. Тепер роблю напроти, приблизно. Воно може у вас бути не однаково, нічого страшного, тому що це ж павутиння, воно повинно бути хитрим для того, щоб заманити тих, хто хоче порушити наші сни. І знову зробила ось таку петелечку і затягую. Тепер ми повертаємось, робимо ось таким чином в наше місце. Але я раджу вам зробити його трішечки далі. Тобто зробити ось так трішечки далі, зробити нашу закріпочку ниточки. Це буде у нас створювати такий ажурність нашого візерунку. Ну і знову щось так закріпила і знову підтягнула. Ниточка, яка в нас була попереду, ми її ховаємо. Знову тепер беремо так само поряд з нашою попередньою закріпочкою, робимо нашу ниточку, будемо закріпляти. І знову зробили ось таку закріпочку і підтягнули нашу ниточку. Далі продовжуємо ось таким чином. Ще раз трішечки далі ось так закріпили, протягнули, зробили петелечку і підтягнули. Знову зробили закріпочку, і зараз вже у вас пішло так, як вам буде хотітися зробити ось наші закріпочки. Обов'язково підтягуємо добре і робимо. І так продовжуємо стільки, скільки ми забажаємо зробити такої ажурності. Чим більше у вас буде таких намоточок, тим ажурніше буде виглядати наш ловець снів. Якщо у вас буде закінчуватися ниточка, ми її добре ось тут закріплюємо, а далі вставляємо нову ниточку і так само, як ми починали з вами на самому початку, ось таким чином її від нашого клубочка підтягуємо. Ось так підтягуємо, можна залишити її таку більш довшу, ви вже зрозумієте, чому її так більше повинна бути. І знову, ось так, як ми починали, зробили петелечку, зробили, а можна отут зв'язати їх між собою, дві ниточки, давайте так і зробимо, можливо, краще. Ось так ми беремо, відрізаємо від клубочка і ось тут зв'язуємо, там, де в нас залишилась ниточка і новенька, ось ми так її зав'язуємо на декілька вузликів, на 2-3 вузлика ми зав'язуємо. Ось таким чином. І поки що так, трішечки обрізаємо наші ці ниточки, щоб вони нам не заважали плести. І далі продовжуємо плетіння. Далі продовжуємо плетіння. Ось я хочу сюди ось так завести. Знову робимо петелечку і в неї вставляємо нашу ниточку, ось так підтягуємо. І далі ось сюди тепер і ось так.
Не забуваємо кожного разу, коли ми закріплюємо, робити петелечку, щоб наша ниточка була закріплена. Якщо ви бачите, що ви вже достатньо, ви вирішили, що в нас достатньо вже оплетено, ви більше не хочете, щоб воно було, хочете ще, можете ще раз пройтися. Тобто це вже буде вашим бажанням. І знову в кінці ми ось так, зараз я ось тут ще раз пройдусь один рядочок і покажу, як ми будемо фіксувати нашу ниточку. Головне не поспішати і спокійно працювати. Знову ось так зробили нашу петелечку і ось так підтягнули ниточку. Підтягнули ниточку. І далі потім уже дивитесь, куди ви хочете його направити, нашу павутиню. І так, коли ми зрозуміли, що нам вже достатньо, ми закріпили нашу ниточку, ось таким, як ми завжди робили. А тепер робимо ще раз петелечку, знову підправляємо під наші віточки. І як на початку ми з вами робили, діти, один раз заправили в петелечку і ще раз заправили в цю петелечку. І тепер вже дуже добре підтягнули нашу ниточку і зав'язалася вона. Після цього ми можемо її або відрізати, або залишити. Якщо, наприклад, у мене вона залишилася ось так майже по центру, ну, взагалі-то краще відрізати. Давайте її, щоб ми не плуталися, відрізаємо нашу ниточку. Ось так відрізали. Все, вона в нас зафіксувалася. Ось ця перша наша, там, де ми починали, ми так само її відрізаємо, якщо вона нам заважає, вона у нас вже зафіксована. Можна, щоб наверняка ви не боялися, можна всі кінчики проклеїти клеєм, і на цьому в нас наша основа ловця снів вже майже готова. Тепер нам залишається лише зробити оздоблення.